Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би вам показати таке типове місто в Новій Зеландії з населенням 13 400 чоловік, це Кайпоа. Буде цікава розповідь, покажу вам центр міста, як він зараз знаходиться, і покажу вам, в принципі, як виглядає таке середньостатистичне новозеландське місто. Тут такі автобуси тут ходять, де можна зарядити телефон всередині, до речі. Поїхали! Однією з родзинок цього міста є його річка, яка так пролягає в центрі міста. Тут є різні тури на таких корабликах. Сьогодні, звісно, хмарний день, і не так воно виглядає все. І зазвичай тут ось кафе, і тут багато людей на таких сходинках п'ють каву з виглядом на таку річку. Да? Тут можна біля неї гуляти. Насправді дуже гарно. Я вам, звісно, не передам зараз це все по своєму відео, але вживу то супер. Такі центральні вулиці проходять, все зелене, газони покошені, сміття не валяється. Як кажуть, перфекція. На ту сторону також пішла ріка, бачите? Одним словом, Нова Зеландія. Як правило, в новозеландських містах скрізь є такі лавочки, де можна посидіти, подивитися на природу, на воду. Дуже зручні місця, так озеленені зони, де люди просто приходять в свій lunchtime і п'ють каву, проводять на природі, а не в офісі сидять. Вон, бачите, так все облаштовано гарно. В принципі, в цьому місті так само, як і скрізь. Я ж говорю, все так на релаксі зроблено. Вон так. От зараз тут ми доходимо до центральної бібліотеки міста Кайпоа. І там всередині, здається, є музей. Якщо він там ще працює, функціонує, то я вам його зараз покажу. Все так чітко розписано, куди йти, воно, що, куди рухатись, фітнес-центр, бібліотека, де туалети є. Показники, все працюють так, як і повинно бути. Ось сам музей тут такий починається, мабуть, з сучасного якогось.
Мистецтво. Картини от показано. От такий гарний музей з історією міста. Вхід безкоштовний, але можна donation кинути. У кого є можливість. В принципі, тут непогано зроблений. Різні скріни тут є. Показують все. Такі снаряддя праці раніше, як тут було все. Будь ласка. Ну, гарно. Для такого містечка мати такий музей — це супер, я вважаю. А ми рухаємося далі, щоб на одному місці не стояти. Ще щось зараз спробую вам показати з типового новозеландського міста. Взагалі музей розташований в самій бібліотеці. І це круто, тому що ще плюс заходиш в бібліотеку і ти заходиш в музей. Хто подобається такі, не тільки йдеш в бібліотеку, то ти можеш зайти ще й прогулятися, зробити екскурсію для себе і знати про місто. І це дуже мудро. Друзі, вийшли от ми з бібліотеки і вже почався дощ. Трохи походили в музейчику. Бачите, тут якщо дощ, то можна ходити по тротуару з одної сторони, і всі такі магазини роблять козирок під накриттям. Дуже зручно для людей. Взагалі, ну, продумують кожен так не менше деталі своє місто. Зараз будемо рухатися пити каву смачну новозеландську в місцеве кафе в Кайпої. Так що слідкуйте далі, буде. Що, друзі, по традиції в кожному місті, що я відвідую, п'ю чашку кави. Як ви знаєте, новозеландська кава дуже смачна. Так що пробуємо. Клас. Плюс в цьому кафе ще дають такі кавові зернинки. Там шоколад всередині кава, зернинка обжареної кави безкоштовні вони йдуть. Дуже смачно. Так от. В всіх новозеландських містах, до речі, друзі, можна попити воду з скважини просто в центрі міста. Ось він розташований так, нажимаєш собі і п'єш собі чистеньку свіжу воду. Також супер.
Ну, бачите, Bank of New Zealand написано. Це там був банк, один, мабуть, з перших в Кайпої. Там зробили просто сувенірну крамничку таку. Приміщення, мабуть, йому років 100, і вони зразу роблять такі магазини. Чітко все. Що, друзі, дякую такому привітному місту Кайпо і зробив вам таку екскурсію типовим новозеландським містом з населенням 13 400 чоловік, яке таке середнє для Нової Зеландії. Мені тут подобається. Я сюди приїжджаю на каву часто в сонячні дні. Можна взяти тур на кораблику по річці, прокататися, зайти в музей, бібліотека гарна, ботанічний сад тут також є невеличкий. Так що отак виглядає типове новозеландське місто. Дякую всім за підтримку україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. І на зв'язку.